Представники польського уряду та гості з міст Кельце і Битом завітали сьогодні у Тернопіль в рамках проекту, покликаного сприяти інвестиційній привабливості України.
Вони хочуть презентувати тут, в Тернополі, свої пропозиції стосовно розвитку підприємництва в Польщі, зокрема в цих містах. Напередодні ми отримали в них ряд запитань, які їх цікавили стосовно міста Тернополя, для того, щоб налагодити співпрацю, дати якісь свої пропозиції. Польська сторона отримує сьогодні презентацію про місто Тернопіль, про наші інвестиційні можливості. І ми дуже розраховуємо, що ми зможемо з ними спільно реалізувати тут проекти в Тернополі, тому що для нас сьогодні важливо не лише ті кошти, які може місто залучити потенційно від Європейського Союзу, для нас дуже важливо, власне, той досвід, який вже мають поляки.
Окрім того, зазначив міський голова, досвід, яким поділяться нові партнери, стане корисним і у подальшому розвитку Тернополя в цілому.
Regionów Ukrainy i konkretnie w szczególności dla małego i średniego biznesu.
Наша мета передусім почати, впровадити, провести і успішно завершити проект підтримки для України, передусім для малого і середнього бізнесу.
Projekt ten realizujemy wspólnie z ministerstwami Rozwoju Regionalnego Ukrainy i Rozwoju Gospodarczego i Handlu Ukrainy.
Цей проект ми реалізуємо спільно з Міністерством регіонального розвитку та Міністерством розвитку і торгівлі України. Цей проект буде реалізовуватись в кількох областях України, і ми почали його саме звідси.
Chcielibyśmy go realizować w wybranych obwodach miejscach.
Вчора ми були в Львові, і сьогодні ми в Тернополі.
Byliśmy wczoraj we Lwowie, dzisiaj w Tarnopolu.
Головне завдання нашого агентства, відповідно до статуту, це підтримка, сприяння і розвиток малого та середнього бізнесу.
Głównym celem i głównym zadaniem statutowym Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości jest wsparcie rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw.
Але йдеться тут не виключно про фінансову підтримку, яка є дуже важлива, але також ми підтримуємо ці компанії в інформаційно-консультаційному обсязі.
Firma posiadamy bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o wspieranie małych i średnich przedsiębiorstw, nie tylko w tym komponencie finansowym, który jest w tym momencie głównym naszym zadaniem.
І цей аспект має велике значення. Наше агентство має вже в своєму досвіді дуже багато інструментів, які використовує у цьому напрямку, і переконане, що може його використати і тут, на українському ринку.
To jest jedna z takich ważnych obszarów funkcjonowania i wspierania małej i średniej przedsiębiorczości w Polsce. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości wypracowała szereg instrumentów.
У Тернополі польській делегації представили інвестиційні переваги міста, стратегію та перспективи обласного центру. В свою чергу гості презентували модель розвитку підприємництва у Польщі.